Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Офіційно, пані та панове, вітаю вас з початком тижня.
А понеділок день величний, прозорі сильні почуття. Витають сили потойбічні, доля й смуток мається. У понеділок надихаюсь я.
PS VR2 не підтримуватиме забавки з першого покоління PS VR.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Час продавати окремий Skyrim для PlayStation VR 2. Інтернетами розгулялася гігантська купа зливів GTA 6, які, на мою думку, були неправдиві.
Але є одне але.
Раптово розробники дали зрозуміти, що такі витоки справжні, забанивши абсолютно всі відео, де вони були. Саме тому їх немає в цьому відео. Якщо коротко, там два персонажі, один з них жінка, тобто підтвердження всіх абсолютно попередніх пліточок. Батько Hearthstone лівнув з Блізарду. Август Дін, пропрацювавши 11 років у компанії, вирішив піти, є ексклюзивне записане прощання від Бобі Котика.
Гречно дякую. Уйобуйте.
Спенсер зустрівся з Коджимбою.
Конічіва, мінасан.
Фото в кольорі. Чекаємо новини про гру, що створюється за підтримки Xboxів. Team Ninja запрезентували цілих 26 хвилин свого нового соулслайка Wo Long: Fallen Dynasty, та ще й ексклюзивно для IGN. До речі, щасливі власники PlayStation 5, Xbox Series X та S можуть спробувати пограти в демку цієї гри, але варто поквапитись, бо 26 вересня вона звідтіля зникне.
І піймай. Бігом.
В мережу потрапило кілька знятків ремейку Готики. На них персонажі в обладунках та декілька локацій. Важливий апдейт розробки гри про білочку з пістолетом. Тепер ви зможете лазити по людям, викрадаючи смаколики з їх кишень. На цім все. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та мотивації робити ці дайджести. А я сподіваюся, що ми з тобою ще побачимось в інших місцях інтернетів.
You close and you're done. Congratulations.